Вітаємо! Ми нарешті готові розповісти, хто такі ZNATY і як ми змінимо ринок онлайн-освіти.
Але спочатку хочемо поділитись, чому взагалі з'явилася ідея створити ZNATY. Ми самі були тими людьми, які стикнулися з інфоскамом. Так, ми також частково постраждали від цих експертів. Ми бачили, як важко щось довести, коли тебе обманули.
І чесно, нас це вже просто задовбало. Задовбало, що люди продовжують скамити безкарно, що немає жодного способу це реально вирішити. Що коли тебе обдурили, єдине, що ти можеш зробити, це написати тому, хто тебе кинув, і попросити назад гроші. Але найчастіше все закінчується блокуванням і мовчанням.
І знаєте, що найгірше? Звичайній людині немає куди піти, щоб розказати про свою проблему. Скаржитись в Інстаграм, твої повідомлення просто видалять. Писати в поліцію, ну, вони не займаються такими справами. Люди просто залишаються з проблемою сам на сам.
Ми бачимо таких людей постійно. Наприклад, Віта, яка написала нам свою історію, бо їй більше нікуди писати. Ми підсвітили її проблему, бо вона сама не мала ресурсу чи аудиторії, щоб це зробити.
Або яка через війну, через постійні обстріли просто фізично не мала сили боротися, хоча потрапила на дуже болючий скам.
Чому ми за онлайн-освіту, але проти інфоциганства? Тут важливе уточнення. Ми не хейтери онлайн-освіти. Онлайн-освіта – це дійсно неймовірно потужний інструмент. Ми самі користуємося онлайн-навчанням. Воно реально змінює життя.
Але ми бачимо, зараз ринок заполонили псевдоексперти, і дійсно важливо показувати їх, щоб більше ніхто не потрапив на таких. Але просто показувати тих, хто робить погано, недостатньо.
Наше основне завдання – підсвітити експертів, до яких варто і безпечно звертатися. Як написала наша підписниця Анна, ми маємо стати знаком якості в онлайн-освіті.
Що ми хочемо змінити? Чому зараз існує проблема інфоскамерів? Бо в Україні немає культури вибору якісного експерта чи навчання.
Ви уважніше обираєте, який фільм подивитися на вечір, ніж людину, якій віддасте кілька тисяч доларів. Ви дивитеся на красиві картинки в інстаграмі і купуєтесь на успішний успіх. Але проблема в тому, що ви не можете заглянути всередину навчання або поговорити з іншими студентами перед покупкою. А всі негативні відгуки просто видаляються, створюючи ілюзію, що все дуже добре.
Але ми можемо подивитися всередину, і ми хочемо, щоб ви теж могли бачити всю правду, щоб ви могли вибрати експерта і не вестись на обгортку.
Що таке платформа ZNATY? Головна наша мета – показати людям, кому з експертів можна довіряти. Ми є гарантами цієї якості, тому що кожен наш експерт проходить детальну перевірку. А ті, хто ще не на платформі, будуть розуміти, що треба підвищувати рівень якості і бути більш відповідальним перед своїми студентами.
Як ми перевіряємо експертів? Ну, по-перше, це репутація. Ми ретельно перевіряємо, чи був експерт замішаний у великих скандалах, коли він когось обманув, Кинув чи не виконав свої обіцянки. Як приклад, обіцяв десять модулів, а вийшло тільки п'ять. По-друге, це думка реальних студентів.
Ми отримуємо доступ до студентів і проводимо вибіркове, абсолютно незалежне опитування. Експерти не знають, з ким саме ми будемо спілкуватися. Ми з'ясовуємо, чи виконує експерт свої обіцянки, чи задоволені люди навчанням та сервісом. Якщо середня оцінка вісім з десяти, експерт пройшов перевірку.
Так, ми не можемо гарантувати результат. Результат залежить від вас, вашої дисципліни і зусиль. Але ми точно гарантуємо, що експерт не кине вас, не зникне з вашими грошима і виконує все, що пообіцяв.
Наша гарантія. Ми готові нести відповідальність за свої рекомендації. Якщо хтось із наших експертів раптом змінить цінності та когось надурить, ми надамо потерпілому нове якісне навчання абсолютно безкоштовно.
А експерта, який перейшов на темний бік, ми миттєво відправимо до чорного списку.
Як потрапити на ZNATY? На платформу неможливо потрапити без перевірки. Навіть якщо людина захоче нам заплатити, але не пройде перевірку, ми відмовимо в розміщенні. Нам дуже важлива наша репутація.
Чому платформа безкоштовна? Для звичайних користувачів платформа абсолютно безкоштовна. Платять тільки експерти за нашу роботу. За перевірку, за сайт-візитку, за гарантії якості. Це і є наша монетизація, але вона ніяк не впливає на ваші гроші.
Відгуки. Ви особисто можете повпливати на рейтинг експерта. Якщо ви підтвердите, що проходили навчання і у вас був позитивний чи навіть негативний досвід, то зможете про це розповісти, і відгук повпливає на рейтинг експерта в його особистій картці.
Жоден з експертів не зможе накрутити відгуки, тому що наша модерація особисто перевіряє кожен з них. Якщо ми ловимо когось на накрутці, він автоматично вилітає з платформи.
Тривожна кнопка. Тепер вам є куди звернутися. Якщо вас кинули, у вас є тривожна кнопка. Якщо сталася ситуація, що вас кинули, ми піднімемо це питання публічно, закенселимо скамера, щоб він не залишився безкарним.
Підсумок. Чому ми не показуємо своє обличчя? Це не просто так. Нам не важливий хайп, популярність чи слава. Ну і ми розуміємо, що треба бути обережним з людьми, які звикли грати без правил.
Нам важливо, щоб більше жоден українець не втрачав свої гроші на пусті обіцянки, щоб більше ніхто не брав кредити і не влазив в борги, щоб оплатити навчання, якого не існує.
Але нам потрібна твоя допомога. Чим більше нас буде, тим швидше ми зможемо очистити цей ринок, тим швидше ці псевдоексперти зникнуть з нього назавжди.
Що ти можеш зробити прямо зараз? Підписуйся на нас та слідкуй за розвитком платформи, щоб першим дізнатися про перевірених експертів. Поділися цим відео з людьми, які вже попадалися або можуть потрапити на шахрайство. Напиши свою історію, якщо ти вже стикався зі скамом. Ми не залишимо її непочутою.
Приєднуйся, щоб знати, кому довіряти.